Але нічого страшного, його узаконили, додали цю ділянку ми. Тому я прошу, поки не буде не відбудеться громадське обговорення, ніяких там поділів не надавати е, і не підтримувати от це е, вимучування забудови Печерського району і припинити будь-які там справи по земель.
Е, Зрозуміла позиція.
Я можу надати пояснення.
Ставиться на голосування, колеги, е, зазначений проект рішення.
Може, давай надам пояснення?
Чи наполягаєте на коментарі?
Я...
Будь ласка, суб'єкту подання, щоб прокоментував.
От якщо ви побачите, якщо можливо вивести картинку на екран,
Виведіть на екран, будь ласка.
то земельна ділянка, на земельній ділянці вже розташовані житлові будинки. В цих житлових будинках створені О С Б Б. І на сьогоднішній день в Києві проводиться програма щодо оформлення земель для О С Б Б. Тому для того, щоб оформити ці земельні ділянки, необхідно спочатку зробити їх поділ. Тому в даному випадку ця компанія звертається за поділом, а потім буде переоформлення вже на співвласників житлового будинку.
Дякую, Олексій Григорович, за пояснення. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За сімдесят шість, проти один, утримали шість. Рішення прийнято, колеги. Наступне, будь ласка.
Володимирович, до вашої уваги розділ три дев'ять, а саме надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Першим пунктом цього розділу, розділу це е, справа К двадцять шість двісті сімдесят чотири, а саме надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Дніпровська плодоовочева база.
Немає зауважень, ставлю на голосування. За сімдесят вісім, проти нуль, утримались вісім. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Розроблення проекту землеустрою державного підприємства «Антонов», справа К двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто шість.
Не бачу зауважень, ставлю на голосування. За дев'яносто один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дозвіл також державного підприємства «Антонова», справа К двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто чотири.
Не бачу зауважень, ставлю на голосування, прошу визначатись.
За дев'яносто, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
До вашої уваги, шановні колеги, надання дозволу на розроблення проекту е, акціонерному товариству «Отіс» на вулиці Чистяківській, тридцять два, справа К двадцять три сто тридцять два.
Немає зауважень. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. За дев'яносто один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Колеги, дві хвилинки, прошу вашої уваги. Маємо дві пропозиції стосовно продовження нашої роботи. Є пропозиція, з одного боку, працювати без обідньої перерви і швидко завершити. З іншого боку, з іншого боку, в зв'язку з тим, що сьогодні з дев'ятої ранку відбувалась комісія, в якої раніше, є думки зробити коротку перерву на одну годину і далі продовжити нашу роботу. Для того, давайте приймемо рішення, для того, щоб зрозуміти настрої залу, пропоную таку пропозицію поставити на голосування щодо оголошення перерви, і в залежності від того, набере чи ні, будемо приймати рішення. Колеги, ставиться на голосування пропозиція щодо оголошення обідньої перерви на одну годину. Прошу визначатись. За За шість, проти сорок два, утримались сім. Рішення не прийняте. Олександр Григорович, будь ласка, далі.
Е, Дуже дякую, шановні колеги. Е, Тому до вашої уваги пункт п'ятий, а саме про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою е, ТОВ «Прайм Будінвест», справа К двадцять п'ять сімсот п'ятдесят дев'ять.
Не бачу зауважень. Прошу визначатись, колеги. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утримались один. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, також пропонується надати дозвіл е, товариству з обмеженою відповідальністю «Інформаційна юридична служба «Альфа», е, справа К двадцять чотири шістсот сімдесят.
Ставиться на голосування, колеги, прошу визначатись.
За вісімдесят три, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національному транспортному університету. Справа К двадцять шість двісті дев'яносто шість.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят три, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Державне підприємство «Науково-технічний центр «Плазматрон». Справа К двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят один.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дев'ятим пунктом зазначеного розділу це, розділу це надання дозволу земельної ділянки Міністерству оборони України на вулиці Борисоглібській. Справа К двадцять чотири вісімсот тридцять п'ять.
Ставлю на голосування, прошу визначатись. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, прошу підтримати надання, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Дарницького району міста Києва. Справа К двадцять чотири шістсот шістдесят сім.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Також потрібен дозвіл на розроблення проекту землеустрою комунальному підприємству Святошинське лісопаркове господарство. Справа К двадцять п'ять п'ятсот чотири.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Дванадцятим пунктом Святошинське лісопаркове господарство, комунальне підприємство, справа К двадцять п'ять п'ятсот п'ять, надання дозволу.
Ставлю на голосування, прошу визначатись. За вісімдесят три, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Е, Публічне акціонерне товариство «Завод Маяк» К двадцять шість сто вісімдесят сім також потребує надання дозволу.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За сімдесят, проти нуль, утрималось сім. Рішення прийнято. Дякую.
Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Деснянського району міста Києві, справа К двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят вісім також потребує нашого дозволу.
Наступне. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, прошу підтримати надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва. Справа К двадцять п'ять сімсот вісімдесят сім.
Немає зауважень. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. За вісімдесят один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступного.
Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва просить надати дозвіл на розроблення проекту, проекту землеустрою в справі К двадцять п'ять сімсот дев'яносто три.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Колеги, прошу визначатись. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Шевченківського району міста Києва, справи К двадцять п'ять вісімсот сорок один просить підтримати надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Прошу визначатися, колеги. Ставлю на голосування.
Колеги, перепрошую, без емоцій.
Дзвонок другу.
Сильно повисли? А ну, попробуйте перезапустить. Одну хвилинку, колеги, я прошу не розходитись. А сколько по времени примерно? А, ну то есть это там две-три минуты, не десять-пятнадцать.
Ты привык к Турции, там у тебя all inclusive.
Тут надо только карточку.